Друзі, всім привіт! Давненько на моєму каналі не було ніяких оглядів, і сьогодні я підготувала для вас саме таке відео. Я в інтернет-магазині Temu бабах! Замовила дві посилочки, і сьогодні разом із вами ми будемо їх відкривати. Давайте розпочнемо з цієї маленької посилки. До речі, замовлення їхало не дуже довго, приблизно десь 14-16 днів. Давайте ж подивимося, що я замовила.
Мама.
Так, синуля, тут і для тебе є дещо. Давай, мабуть, із цього ми і розпочнемо.
Давай.
Давай, <laughs> чули? Давай. І так, замовила для синочка перші Тьоми.
Два.
Для Тьоми, так, іди до мами сюди. <laughs> Замовила для сина перші тренувальні трусики. Якість хороша, бавовна. Ось таких три різних варіанти, але чомусь я бачу, що вони ще й різного розміру. Погляньте, сині найменші приїхали, але сподіваюся, що вони нам підійдуть. А бавовна, а всередині вони прошиті ось такою мембраною, яка має вбирати вологу. Синочок, іди до мами, мама відео знімає. Зайка, іди сюди. Іди, моя буська. Сідай, отак. Ось так разом з Артемчиком будемо сьогодні робити огляд. Так, далі тут також щось дуже тепленьке.
Мама.
Що це таке, вже не пам'ятаю.
Давай.
Згадала. Це ось такі гетри на ніжки. Синуль, давай мама на тобі буде показувати, що це таке. Давай. Ось так, погляньте, одягаєш їх на ніжки. Хоп. Типу такі теплі, як носочки мають бути, а тут будуть теплі зимові уги. Ще друге одягати, Артемчику сподобалося. Якщо не помиляюсь, мали приїхати ось ці гетри молочного кольору, але чомусь приїхали білого. Ну, вже що маємо, те маємо. Ось так, да, син? Тепло? Ні. Якість непогана, можна носити. Тим більше за такі гроші взагалі топ. Так, і останнє з цієї посилочки ось така шаль. Погляньте. Замовила собі такий шарфик. Ну, носик? Носик кашляти. Подивлюсь на себе потім в дзеркало, але я думаю, що виглядає непогано. Синуль, красиво? Похлопай мамі, якщо красиво. Дякую, моє щастя. Булочка мамина. Да, замовили ось такий шарфик. Давай ось це будемо з тебе знімати. Так, це все забираємо. Ось такі у нас сьогодні розпакування. Якість реально класна, мені сподобалося. Так, ну і давайте ж відкриємо наступну посилочку. Будеш мамі допомагати, син? Давай будемо розривати пакетик. Дивись, отак. Ізік, ізік. А тут уже всього дуже багато. Чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, що я тут уже замовляла. Ой, ні, не падати, не падати, не падати.
Все. Давайте будемо дивитися. Розпочнемо, мабуть, з цього. Мені тут Артемчик все допомагає просто. А! Ні, давайте розпочнемо з кісточок для макіяжу. Я якраз дам синулі, він буде собі їх розглядати, а ми з вами далі будемо робити огляд посилочок. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 кісточок. Ось такі, бачите, тут зовсім-зовсім вони різні. Ну, якість, в принципі, непогана за такі гроші. Як мій тато любить казати, які гроші, такі галоші. На, синок, що мама цими кісточками робить, заєць? Отак, отак. Ось так, да, фарбується, ось так, зік-зік-зік. Носика зік-зік-зік-зік-зік. <laughs> Мама фарбується, так.
Мама.
Синуля поки буде гратися кісточками, ось тут можу їх тобі посадити. Хочеш? Ось так. Ось так, зік. Ось так. А мама буде відкривати наступну посилочку. Це замовлення також для Артемчика. Синок, впадеш. Я замовила для його колясочки ось такий підстаканник. Бачите, тут ширина регулюється з ось таким кріпленням. Я сподіваюся, що воно нам підійде на колясочку. Воно таке також робиться більше-менше, тому, як писали, що це універсальний підстаканник, я думаю, що він нам має дуже класно підійти. Так, підстаканник відкрили. Далі я замовила вже, так скажімо, підготовка до новорічних свят розпочалася. Я замовила ось таку гірлянду, вона такого теплого жовтого кольору і кріпиться, заряджається, точніше, від USB. І тут, якщо не помиляюсь, має бути 10 метрів. Так, 10 метрів. Сподіваюсь, вона буде працювати, пізніше затестимо. Так, тут у нас ось така коробочка. Не пам'ятаю, що це. Щось для Тьоми, да, син? А, згадала. Так як синочок сидить на задньому сидінні, ну і, в принципі, будь-який пасажир, щоб зручно було, наприклад, дивитися якийсь мультфільм або кіно в машині, ось ця штуковина кріпиться на передній підголівник. Ось так, бачите, тут регулюється. І якось має розкладатися. Ось так. І вставляєш телефончик і спокійно дивишся собі мультики в дорозі там чи якесь кіно. Прикольна штуковина, в машині все позакріплюю і покажу вам, як виглядає. Далі для машини я ще знаю, що точно замовляла на заднє сидіння Такі від сонечка захисні штучки. Ось такі дві. Тому що коли їдемо спекою, Артемчику досить жарко від заднього стекла. І я думаю, що ось такі штуковини мають добряче глушити цю жару, і йому не буде так спекотно. Кондиціонер завжди працює, але саме сонечко заважає йому спадки. Тому взяла ось такі, не знаю, як їх назвати, коротше, фіраночки, будемо казати. Вони йдуть на ось таких липучках. Синок, поглянь на маму. Тьома! Тьома, поглянь на маму. Нема часу. Син, ку-ку! Бубусік. Що ти мама зробила? Ну подивись на маму. Дивися. Бачиш? Ого. Давай мама тобі що зробить. Пік. <laughs> Ой, все покидав. Прикольно? Коротше, тримаються досить класно. Я сподіваюся, що на стеклі вони будуть триматися ще краще. Так, оце я купила, поки що не знаю, чи то для батьків, чи то для свого чоловіка. Антихропін. Да? Таке теж продають. Ось в такому чохольчику. Продається така малесенька-малесенька штучка. Вона вставляється в носик, ось так. І коли людина спить, хропіння не має бути. Ну, перевіримо. Ай, син! На! Ні, це тобі не дам, ти ще маленький для такого. Коротше, ось таку штуковину теж замовила, спробуємо. Сподіваюсь, буде не безтолкова річ. Далі я помітила на сайті дуже красиву вазу, але приїхало, ну, щось таке, не знаю, мабуть, більше підійде для ручок і олівців, аніж для квітів, тому що отвір дуже маленький і сама ваза висотою, ну, теж така собі. Хоча, може, якісь, не знаю, тоненькі квіти сюди і помістяться. Поки що не знаю, для чого буду використовувати. Цей товар мені не дуже сподобався. До речі, пластик. Я думала, що це скло, але виявилося, що це пластик. Так, тут уже замовлення для мене. Я замовила собі чулки. Ось такі капронові. Зараз поглянемо, якої вони якості. Вау! Ну, якість взагалі топчик. До речі, купувала їх за 36 гривень, дівчатка. 36 гривень – це дуже смішна ціна. Ось тут вони вгорі, дивися, щоб не впав, на резиночці. І я думаю, що фіксувати ніжку будуть, ну, дуже добре, а може навіть і буде перетискати. Поки що не знаю, побачимо. Опа! Все добре. Так, і що в нас тут ще залишилося? Щось ніби так багато всього замовляла, а по факту, ага. А по факту у нас тут ще валяється ось така коробочка. І тут я замовила RGB стрічку. Хочу оздобити кімнату і, можливо, якийсь куточок, коли буду знімати відео, буду його підсвічувати. Сподіваюсь, що буде красиво.
В комплекті з стрічкою йде ось такий зарядний USB-пристрій. Сама стрічка довжиною 10 метрів. Не знаю, чи тут є 10 метрів, можливо, і є, тому що вона дуже тоненька. Подивимось. І ось такий пульт, який дозволяє перемикати різні кольора і різні режими. Потрібно буде розібратися, обов'язково на відео побачите, як все це буде виглядати. Так, ну а це, друзі, я замовила органайзер для речей, для білизни. Чесно, давай. Чесно скажу, що якість, ну, така собі. Пах! Я замовила одразу три штуки. Один ось такий великий органайзер і два маленьких, там для носочків, для нижньої білизни. Ну що, друзі, ось такий огляд товарів із Китаю сьогодні був на моєму каналі. Попереду я чекаю дуже класну велику посилку. Там будуть речі і для мене, і для Артемчика. Дуже багато всього цікавого замовила. Сподіваюся, що буде якісний товар. До речі, я вже відслідкувала посилочку, вона вже в Україні. Тому через декілька днів буде новий огляд на моєму каналі. Підтримайте мене лайками, сподіваюсь, вам цей відосик зайшов. Ну і до зустрічі, всім па-па!